嗯。 Сер, що це таке? Футбол із ближнім боєм. Напад і оборона одночасно. Хто перемагає? Здається, вони давно збилися з рахунку. Цьому загону ще треба готуватися, капітане? Важлива кожна хвилина. Так, сер. То чому ми граємо у футбол? Ви казали створити команду. Сер. Ось вам команда. Я піду, поки Амелія не повернулася. Вона на чоє у подружки. О, чудово. А ти, Амелія, ніби стали ближчі, ніж були раніше. Так, так ви вдається. Знаєш, просто вона завжди хотіла більше свободи, ніж я їй давала. І в кого вона така гажди? Я зрозуміла, що маю довіряти їй. Не боятися, що вона помилятиметься. Нелегке рішення. Mm. Розкажи мені про Рустера. Я забрав його документи.